Нам не нужна война, но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться. Мы принято решение о проведении специальной военной операции. Ми водимо воєнний стан на всій території нашої держави без паніки. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми це Україна. Слава Україні! Я рухні карати, подаряю, примагаємо, мати руки, і наші палати на дітей. Русские военные корабли, иди нахуй.